Бажаєте, аби ваші учні вивчали англійську з задоволенням, а не за примусом? Ми знаємо, як допомогти. Автори підручника Пол Келлі та Пол Шиптон. Завдання розвивають мовні навички, ураховують рівень учнів і допомагають упевнено застосовувати англійську в житті. Особливості підручника: інтерактивні завдання, візуальні матеріали, ситуації для обговорення та захопливі сюжети. Зручна структура підручника, чіткий поділ матеріалу, логічна послідовність, окремі блоки для повторення та інтерактивні завдання. Підручник розвиває важливі навички двадцять першого століття, командну роботу, презентацію результатів та творчість. Вивчення культурної спадщини на уроках англійської розвиває міжкультурну компетентність і збагачує світогляд. Завдання поступово стають складнішими, допомагаючи учням покращувати навички письма та говоріння без надмірного навантаження. Відеоматеріали занурюють у англомовне середовище, покращують слухання і мотивують. Інтерактивний додаток Easy пропонує вправи, відео та завдання, що урізноманітнюють уроки та сприяють глибшому засвоєнню матеріалу. З Project Explo ви отримуєте повну методичну підтримку, робочий зошит, контрольні та діагностувальні роботи, методичні розробку, книгу для вчителя, презентації до уроків, вебінари та підтримку у спільноті Viber. Аудіо та відеоматеріали допомагають покращити вимову, сприйняття на слух та збагачують словниковий запас. Готові презентації економлять час, структуровано подають матеріал і покращують залучення учнів. Контрольні та діагностувальні роботи НУШ виявляють труднощі і забезпечують індивідуальний підхід. Скануйте Q R-код та ознайомлюйтесь з усіма перевагами підручника. Обирайте підручник Project Explo, створений командою професіоналів від видавництва «Ranok».